Михайло Головко.
Слава Ісусу Христу! Високопреосвященніший владико, всечесні отці, дорога громада, брати і сестри українці. Тарас Григорович Шевченко, пророк, геній, поет, український Прометей, той, хто дав нам дороговказ. Переоцінити значення його сьогодні практично неможливо. Адже без Тараса Григоровича Шевченка, який народився практично в найтемнішу добу нашої історії, не було України, не було навіть згадки за Україну. В кращому випадку назвали Малороси, Малоросія. Було панування повністю, домінування руського міра, їхнього духа, їхньої влади, їхнього царизму, диктатури. І от в сім'ї кріпака, в невільній родині народжується хлопчик, Богом поцілований, який має місію пробудити сплячий народ, який має місію дати нації дороговказ, який має місію створити її. Бо без Кобзаря, без його дороговказу, без цієї праці, яка закладена практично код нації, практично не було би нас з вами. Хіба могли би сформуватися січові стрільці, вояки Української Народної Республіки, Карпатської України, вояки Української повстанської армії, не прочитавши Кобзаря, який, читаючи його, опалює твою душу, твоє серце, який пробуджує тебе в далеку генетику. Адже та туга Шевченка за тою славою, козацькою славою, яку він постійно описував, було колись в Україні, ревіли гармати, було колись в Україні, вміли панувати, панували, здобували і славу, і волю. Минулося, осталося могили по полю. Він завжди в своїх рядках згадував славу, оту козацьку славу, адже його дід був козаком. І ще він це пам'ятав, і ті перекази, і передавалися. Але для нього була більша мета, ніж просто взяти шаблю в руки.
Що, можливо, для когось більше значення має оце живе слово, як він казав: «Я біля тих рабів німих поставлю слово, на сторожі поставлю слово». Оце слово якраз і писалося українською мовою. І навіть вороги завжди говорили: не було би того значення, якби не написав Шевченко мужицькою, так, хлопською мовою, нашою українською, яку вони обзивали. Але для нас це було настільки живуче джерело, яке запалювало, піднімало, надихало, без якого нас би з вами сьогодні не було. Хіба могла би бути Україна без Шевченка? Ні. Хіба б могли б сьогодні хлопці стояти на смерть на сході нашої держави без Кобзаря? Звісно, що ні. Без нашого батька, без нашого пророка, без ідеолога українського націоналізму, основоположника, який дав поштовх всім іншим наступникам, не було би. Але чомусь впродовж 30 років нашої незалежності можна було жити без Шевченка. В першу чергу без нього жили це наші президенти, наші прем'єри, наші чиновники, народні депутати, які розграбовували, знищували Україну, розпродували її, здавали ядерну зброю, знищили флот, авіацію, армію, які все розпродавали. Такі горе-патріоти, як Гриценко, міністр оборони, який продав найбільше в історії України нашої техніки і зброї. 1300 БМП, 700 танків, 192 літака, які стояли на озброєнні нашої армії. Все було розпродано. А ми сьогодні з протягнутими руками клянчимо, випрошуємо: дайте зброю, щоб ми мали чим битися, щоб зупинити кровопролиття, щоб вибити ворога раз і назавжди. А ми це все мали. Але єдиного, що ми не мали, то є мудрості. Бо Шевченко казав: якби ви вчились так, як треба, то мудрість би була своя. А то залізете на небо, і ми не ми, і я не я. Не знали, не читали, не розуміли. За гречку продавались, обирали холуїв до влади, а ті розпродували, знищували Україну. Бо ворог готувався, бо вони знали, що буде війна. А націоналісти, коли про це говорили, то нас божевільними називали, маргіналами. А ми казали, що москаль не спить і тільки думає, як знищити Україну. І готується. І ми сьогодні платимо велику ціну, платимо кров'ю кращих з кращих синів за наші помилки, за наші теж незнання, за те, що ми не читаємо Шевченка, за те, що ми його не знаємо, не знаємо тої слави. І коли сьогодні весь світ вітається «Слава Україні», то перше це було в Шевченкових Кобзарі.
Сказано: слава України без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово. Тому, якщо ми хочемо бути нацією, якщо ми не хочемо бути рабами, підніжками, грязь Москви, так, варшавське сміття, ваші пани, якщо ми не хочемо бути тими негідниками, то ми маємо знати Шевченка з дитинства, привчати його у школах, університетах і всі читати. Але сьогодні цього немає. Немає, як не було 30 років. Сьогодні викидають історію України міністри під час війни з Московією. Як ми хочемо побудувати націю вільних людей, не знаючи власної історії? Хіба це реально? Хіба не з цим прийшов Путін в Україну? Забрати нам нашу історію, переписати її, денацифікувати нас. Так він нам говорить, що ми були ніхто, рабами. Тому ми сьогодні маємо дуже добре розуміти, з ким ми маємо справу. Викинути все холуйство, яке є ще, на жаль, у нас, тут всередині країни. Бо без того перемоги не буде. Поки не знищений буде руський мір, руська церква, ідеологія, їхні символи, свята. Бо ми сьогодні хочемо перейти на 25 число грудня святкувати Різдво, щоб не так, як у москалів. Зато сьогодні день народження Кобзаря, Шевченка, нас не є свято. А 8 марта всі святкують. Так, як москалів, і ніхто не ображається. І все вважається нормально. Та ви хочете яку країну будувати, друзі? Це дійсно національна держава з національним ядром, символом, коли кращі віддають життя. Тому ми для себе повинні зрозуміти, не може бути побудована успішна нація без власних символів, власних героїв, власних пророків і власних свят. Бо це є маркери, на яких базується нація. Завершуючи свій виступ, знаючи, що Тарас Григорович сьогодні з нами, він завжди з нами. І той, хто хоче, щоб він був з ним, він є біля нього. І коли наші хлопці зайшли, звільняючи Харківщину, Куп'янськ, а там бігборд висить. Вони знімають ту москальську тряпку, ганчірку цю, здирають, а там Шевченко і його слова. І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. З вами сила, з вами воля і правда святая.